Слава Богу, дорога церква Божа, мир всім. Друзі, будемо роздумувати про, про віру. Про віру, тому що віра це є, взагалі це є основа, основа наших взаємостосунків із Богом. От наші стосунки із Богом, вони будуються на вірі. Без віри, написано, неможливо догодити Богові. Мусить бути віра. Мусить бути віра. От цікаво, що написано, що без віри не можна догодити Богу. Я дивувався, думаю, чому без любові не можна догодити Богові? Чому без святості не написано, не можна догодити Богові? Але без віри не можна. Можливо, тому що віра, справжня Божа віра, вона включає в себе і всі решта аспектів. Якщо це і дійсно Божа віра в твоєму серці, це буде віра, яка буде діяти любов'ю. Ця віра буде тебе штовхати до святості і так далі. Авакум, колись пророк Авакум, він сказав, що праведний він буде жити вірою. Ось є та сила, яка змушує праведника жити. Праведний житиме вірою. Євреї говорять, що пророк Авакум звів всі шістсот тринадцять заповідей в одну. От в тому одному тексті. Там всі шістсот тринадцять заповідей. Праведник буде жити вірою. Віра включає все, все, друзі. І ми подивимося на, наприклад, віри, який я хочу сьогодні нам запропонувати. Звичайно, ми можемо візьмемо Авраама. Авраама, тому що, в принципі, його Біблія називає отцем усіх віруючих. Так Павло каже про нього в посланні до римлян, отець усіх віруючих. Він, по суті, можна сказати, ну, він такий був основоположник взагалі віри. Так? І дійсно, коли ми читаємо про нього історію, книга «Буття», майже чотирнадцять розділів, майже чотирнадцять розділів виділені про історію про Авраама. Задумайтеся, історія про творіння, як Бог творив світ весь. Скільки там розділів є? Ну, два розділи, так? Про творення світу. А про Авраама Біблія виділяє чотирнадцять розділів для нього. Це говорить просто, що той чоловік, він займає якесь особливе положення, він по-особливому відіграє роль. Ось. І дійсно в нього був величний приклад віри. І дивлячись на його віру, ми можемо взяти для себе декілька уроків. Давайте ми поглянемо на його життя, на його віру і візьмемо в своє життя, в свою віру уроки. Отже, перший аспект, який ми можемо взяти із віри Авраама, це те, що віра включає в себе довіру до Бога. Довіра до Бога, довіряти Богу. Оцей аспект дуже гарно підкреслює автор послання до євреїв, коли він говорить про віру Авраама. Він перераховує багатьох мужів і там також і жінок віри в одинадцятому розділі. І коли він доходить до Авраама, восьмий вірш, Євреям одинадцять вісім, він каже так: «Вірою Авраам, Вірою Авраам, одинадцять вісім євреям, покликаний на місце, яке мав прийняти в спадщину, послухався та й пішов, не відаючи, куди йде. Оце цікавий момент. От Авраам, Господь знаходить його в Урі Халдейському. Ми не знаємо, чому саме Авраама Бог вибрав. Дехто просто, якщо там читати різні там єврейські такі передання, якщо почитати, то там є такі, є така думка, власне, що от Авраам, він відчував, Ур Халдейський, це був такий, розумієте, це просто був ідолопоклон, центр ідолопоклонства. Там процвітало язичництво. І Авраам ніби, от якщо прочитати оті от єврейські там різні передання, вони ніби говорять, що Авраам відчував оцю абсурдність поклоніння ідолам. Можна прочитати там, власне, в тій, тих історіях, що батько Авраама, він, він займався тим, що він, він виготовляв божків, виготовляв ідолів, продавав їх. Молодий Авраам йому допомагав. І ось одного разу там сталася навіть така історія, що батько десь там пішов на обід, Авраам залишився продавати, допомагати тих божків. І він взяв, так, знаєте, порозбивав тих всіх ідолів, одного тільки самого головного лишив і кинув кусок м'яса туди. І коли його батько повернувся з обіду, приходить, всі ідоли, оті божки, які він продавав, розбиті. Він каже: Авраам, що тут сталося? Він каже: батько, ти не повіриш. Каже, я кинув їм кусок м'яса. Вони кажуть, давай битися всі тут між собою. Каже, от його самий головний божок, він їх всіх переміг. А батько Авраама каже: Авраам, що ти таке говориш? Я сам їх виготовляю, тих ідолів. Я сам їх роблю своїми руками. Вони, вони мертві, вони не, вони не можуть битися. І Авраам каже: батько, ну послухай сам себе, який абсурд. Ну, це можна знайти в таких єврейських переданнях, що Авраам ніби він відчував цю абсурдність поклоніння ідолам, і тому його Бог знаходить. Є ще одна цікава думка, що Бог знаходить Авраама не через якісь його заслуги в минулому, не тому, можливо, що він був якийсь там особливий, а через те, що він, що Бог бачив в ньому той потенціал, який відкриється в ньому в майбутньому. Бог вибрав його не за щось. Бог вибрав його, тому що наперед бачив віру Авраама. І от Господь кличе Авраама вийти із Уру Халдейського.
Ну, навіть по Біблії ми бачимо просто, знаєте, друзі, що Авраам, він був багатою людиною. Пам'ятаєте, написано, коли він виходив з Уру, він взяв, написано, з собою маєтки свої, він взяв з собою слуг своїх, в нього слуги були. Потім далі ми будемо в книзі Буття читати, що Авраам, коли воював за Лота, він взяв і озброїв своїх солдатів, в нього, в нього своя армія була. То була дуже багата людина. І, скоріше за все, що їхня сім'я в Урі, вони процвітали, вони були багаті. А Ур – це був мегаполіс того часу. Це було саме процвітаюче, саме прогресивне місто. І ось уявіть собі вийти з того міста, там, де в тебе, там, де в тебе все, ну, як ми кажемо, в тебе все там добре. Тут безпека, тут є стабільність в тому місті, тут є процвітання. Це то, про що, напевно, мріє от кожна людина. Там ми ж мріємо про це, якось влаштувати своє життя, от влаштувати про це, щоб ми були впевнені в завтрашньому дні, щоб у нас була стабільність в житті. Це того, що хоче кожна людина, стабільності, достатку якогось. А Господь йому каже, залиш то все і йди в землю, яку я тобі покажу. І автор послання до євреїв, він так чітко тут підкреслює, що він покликаний на місце, яке мав прийняти в спадщину, послухався та й пішов, не відаючи, куди йде. Він тільки знав, що якийсь Ханаан, якась пустеля, там, де розбійники, там, де куча небезпеки. Це нам сьогодні таке здається, знаєте, нам взагалі людям в двадцять першому столітті, які звикли подорожувати, для нас немає проблем десь там виїхати чи ще щось. Ну тоді, в цей час, для нього це був подвиг віри. Це треба було довіритися тому голосу, залишити оцю стабільність, комфорт, безпеку, впевненість в завтрашньому дні і йти туди, там, де небезпека, там, де ти нічого не знаєш, там, де просто темрява якась, ти не знаєш. Це довіра. Це треба було довіритись, друзі. Оцей заклик Бога говорить нам про те, що от уникнення благ безпечного життя інколи це єдиний вихід зі стану безплідності. Авраам і Сара безплідні. Бог обіцяє, я дам тобі спадкоємця, але ти мусиш вийти. І вся розповідь про Авраама, вона спирається, от здається, на це протиріччя таке. Залишатися в безпеці означає залишитися безплідним. А піти, наважившись, ризикнути, означає здобути надію.
І цей заклик, він знаходиться у відповідності зі словами Христа. Пам'ятаєте, коли він казав, хто хоче свою душу зберегти, той погубить її. А хто згубить душу свою ради мене та Євангелії, той її збереже. Це такий Божий принцип якийсь. Оця плідність, вона чекає нас тоді, коли ми готові, ми довіряємося голосу Божому. Ми готові, можливо, якщо цей голос кличе нас залишити наше місце комфорту, безпеки, довіритись і піти. Тому це перший такий, розумієте, перший такий аспект віри, друзі, це довіра до Бога. І ця наша довіра до Бога, вона буде, вона буде періодично перевірятися в нашому житті. І ця довіра до Бога найбільше, напевно, потрібна нам тоді, коли приходять непевні моменти нашого життя. Нам здається, нам легко довіряти Богу тоді, коли все добре. Коли нам все зрозуміло, коли є відповіді на питання, коли ти відчуваєш міцну основу під своїми ногами, коли в тебе достаток і так далі. Ми можемо довіряти Богу. Ну що тоді, коли прийде темрява, коли просто рушиться твій звичний світ, коли в тебе більше питань, ніж відповідей? Приходить якась темрява, багато незрозумілих моментів, і такі моменти ти повинен довіряти Богу. Довіряти Богу. Тож довіряємо не тільки Йому на словах. Тому що часто так буває, що, знаєте, ми, ми можемо в піснях співати, що ми довіряємо, але коли приходить у цей момент. Ну тут ви, мабуть, чули, от таку проводять теж класичну таку історію в підтвердження цієї думки, що якийсь був, був якийсь там такий канатоходець відомий, акробат, канатоходець, який протягнутий був канат між, знаєте, між якимось водопадами, внизу величезна страшенна прірва. І цей ас, акробат, він там спочатку з палкою, з тою жердиною переходить. Потім він взагалі він взяв тачку таку, туди мішок піску поклав, і з тою тачкою над тою прірвою проїхав. І там на цьому березі вже чекають репортери, там спалахи фотоапаратів там і так далі. Всі ой, хлопають йому. Він каже, він приїхав з тою тачкою і каже, ви вірите, що я би любого зараз із вас міг би посадити в ту тачку і перевезти? Вони віримо, віримо, віримо. Ну то йди сюди, ти будеш перший. Ні, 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 я не хочу. От і ми так само деколи, знаєте, ми ніби довіряємо Богу. Але то, чи ми довіряємо, воно буде видно в такі моменти нашого життя. Другий, друзі, такий аспект віри, який ми бачимо із життя Авраама, це терпіння в очікуванні. Це теж віра, це теж прояв віри – чекати. І оце терпіння під час очікування. В одній пісні співається «Віра – це біль під час очікування». Чекати – це найважче, що є. Аврааму був обіцяний спадкоємець, син. Для нього це була сама заповітна мрія.
Син. І Господь пообіцяв. Більше того, Він сказав, я тебе розмножу, як піску морського. Я тебе просто розмножу, буде як, як, як зірок на небі. Від тебе будуть народи великі йти. Ну і це дійсно, воно виконалося. Сьогодні, сьогодні рахуйте, що от, е, три найпотужніші, най, ну, великі релігії світові своїм основоположником вважають Авраама. Мусульмани, у них теж Авраам, євреї і християни. Всі кажемо, що він батько віруючих. Ось. Але, друзі, коли Господь йому пообіцяв, воно не сталося на наступний день. Воно не сталося на наступний день. Йшли роки. Йшли роки. А сина не було. І я думаю, що Авраам загалом чекає на Ісака двадцять п'ять років. Ви молилися про щось двадцять п'ять років? Ви чекали на щось, на якусь обітницю Божу двадцять п'ять років? Я собі представляю, скільки в нього, напевно, під час цього проходили сумнівів, яка була боротьба. Він залишив все, він пішов, він страдає там в пустелі, він там буде переживати голод, втікати в Єгипет. І час іде, час тікає, а сина немає. Там є один дуже короткий вірш, але він дуже, дуже такий глибокий. Там так написано. А Сара не народжувала. Оце є весь вірш. І знаєте, ми, ми тако часто ми, ми його читаємо, ми його пробігаємо, а Сара не народжувала. Але тут треба зупинитися. Тому що в цьому вірші просто є біль. Є, знаєте, Сара не народжує, час іде. Боже Слово було. А де воно є? І оце терпіння в очікуванні. І знову автор послання до євреїв, але в шостому розділі він говорить так. Євреям шість тринадцять. Євреям шість тринадцять. Бо Бог, обітницю давши Авраамові, як не міг ніким вищим поклястися, поклявся сам собою, говорячи, поблагословити я конче тебе поблагословлю, та розмножити розмножу. І потім п'ятнадцятий вірш. І терпляче, терпляче довго отак, Авраам одержав обітницю. Щоб одержати обітницю, деколи треба терпіти і чекати довго. Ми живемо просто зараз, знаєте, в таку епоху, коли нам пропонують все швидко і відразу. Ми звикли до такого. Нажиттям одних кнопок нам уже, ну, все є, можемо купити що-небудь. Все.
І так важко чекати, але віра – це терпіння в очікуванні, друзі. Я би ще би звернув увагу на один аспект віри Авраама. Знаєте, ми звикли ось так от думати, і це от, <clears throat> ну і Павло так пише, що Авраам, він дає нам таку, знаєте, отакий портрет малює непереможної віри Авраама. Посланні до римлян, четвертий розділ, вісімнадцятий вірш. Римлянам чотири вісімнадцять. Це, напевно, ну, саме один із найкращих описів віри взагалі в Новому Заповіті. Послухайте, як Павло описує віру Авраама. Він проти надії, тобто вже коли вмерла всяка надія, проти надії. Він увірував в надію, що стане батьком багатьох народів, за сказаним таке численне буде насіння твоє. І не знеміг він у вірі, і не вважав свого тіла за вже омертвіле. Аврааму, до речі, сто років, коли в нього народився Ісаак. Бувши майже сторічним, ні утроби Сариної за змертвіло. І не мав сумніву в обітницю Божу через недовірство, але зміцнився в вірі і віддав славу Богові, і був зовсім певний, що він має силу й виконати те, що обіцяв. Тому й залічено це йому в праведність. Який прекрасний приклад віри, герой віри. Але тут може, знаєте, скластися враження таке, що це такий, знаєте, от ідеальний шлях віри, без всяких промахів. Він не знемігся в вірі. Що тут ще написано? Він не мав сумніву ніякого. Мені здається, що Павло трошки ідеалізує так віру Авраама. От мені більше подобається, знаєте, такий підхід, що віра Авраама – це віра, яка проривалася через сумніви. В Авраама були теж помилки, в Авраама були падіння, він не ідеально пройшов цей шлях віри. І це, це, знаєте, підбадьорення для нас всіх сьогодні, які ми йдемо також тим шляхом віри, і ми спотикаємося, і ми падаємо, і ми робимо помилки. Ну що означає, що він не знемігся у вірі? Що навіть після тих всіх помилок, які в нього було, він залишався все рівно далі Богом вірним, він вставав, він йшов далі до самого кінця. І він не знемігся у вірі. А помилки в нього були. От існує думка, що Авраам декілька разів намагався втілити в життя обітницю Божу про спадкоємця, але іншими шляхами. Не тими, як призначив йому Господь. Господь сказав, від, від Сари конкретно в тебе буде спадкоємець. Але пам'ятаєте, Авраам бере Лота з собою з Харану. А нащо тобі Лот?
От є думка в деяких, знаєте, богословів, що це, це, це запасний варіант в Авраама. Тоді, в ті, в ті часи, в тій культурі можна було, якщо в тебе не було сина, але в тебе, наприклад, був племінник, можна було його вважати своїм спадкоємцем. Він там потім отримав всю спадщину. І Авраам на всякий випадок, він бере з собою Лота, племінника. Хто його знає, виконається Боже Слово чи ні. Це його запасний варіант. Тому Авраам воював з чотирма царями, пам'ятаєте, щоб потім відібрати полоненого Лота. Добровільно навіть погодився віддати першість Лотові у виборі краю для проживання, потім заступався за Содому, щоб там, не дай Бог, не був знищений Лот. Він в ньому бачить спадкоємця. Авраам також навіть думав про свого слугу Еліезера, як про спадкоємця. Там в Бутті п'ятнадцятому розділі, другий вірш написано, Авраам відізвався: «Господи, Господи, що даси ти мені, коли я бездітний ходжу? А керівник мого господарства, він Еліезер із Дамаску». І сказав Авраам: «Отож, ти не дав нащадка мені, і ото мій керівник, спадкоємець мені». Він в Еліезері бачив спадкоємця. Ще одна спроба придбати собі спадкоємця власними силами. Це був їх уже спільний проект разом із Сарою відносно Ізмаїла також. Теж провалився цей проект. Але ми бачимо, що в Авраама в нього були промахи. Це не був такий ідеальний шлях віри. Но сила його якраз в тому, що не дивлячись на ті всі падіння, що він мав ті помилки в житті, він все рівно залишився Богові вірним. Він довірився йому до кінця. Він не знемігся у вірі. Тому, друзі, і ми так само. Знаєте, якщо у нас десь щось десь у нас не виходить, десь ми, десь ми буває і падаємо. Як важливо просто вставати і йти далі за ним. Як важливо просто повністю не відійти від нього. Так, сьогодні ти впав, але все рівно Господь тебе любить, Він, Він тебе піднімає. Май ту віру і йди за ним до кінця. Тому хай Господь благословить нас, дорогі друзі, мати, мати віру, мати віру, не знемогтися і дойти до самого кінця. Господу нашому хай буде за це слава. Амінь.